Добрий день, діти! Зараз урок української мови і проведу вам його я, Галина Степанівна. Прочитайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце заходить, гори чорніють» і виконайте наступну вправу. Виконуємо вправу, розкриваючи долоньки, одну розкриту від себе, зібрану в кулачок до себе. Повторюємо за кожним словом. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Можете повторити додатково. Зверніть увагу, як красиво, з яким умінням, використовуючи дієслова, Тарас Григорович Шевченко зображує вечір. Також чудово зображений вечір на його картині. Наступна в нас каліграфічна хвилинка. І сьогодні ми будемо писати літеру Ч. Пам'ятайте, що велику літеру Ч ми починаємо з написання від верхньої лінії. Повертаємо праворуч, опускаємо лінію вниз ще раз до половини і знову повертаємо, заокруглюємо праворуч, подовжену лінію пишемо і заокруглюємо праворуч. Маленька літера Ч починається з середини рядочка. Піднімаємо вверх невеличкою рискою, потім робимо напівдугу і опускаємо лінію коротку із заокругленням праворуч. Запишіть рядочок літери Ч великої та маленької і слова, які починаються з цієї літери. Число, час, частина. Ми з вами вивчаємо дієслово. Пригадайте і виконайте тести. Дайте такі відповіді. Дієслово – це частина мови, частина слова чи частина речення. Так, дієслово – це частина мови. Пригадуємо. Дієслово відповідає на питання хто що, що робить, що зробить, чи як, скільки. Пригадуємо. Дієслово відповідає на питання, що робить, що зробить. Наступне. Третє. Дієслово у реченні найчастіше виступає підметом, присудком чи другорядним членом речення. Пригадуємо, дієслово у реченні найчастіше присудок.
Наступне. У реченні дієслова найчастіше пов'язані з дієсловами, з прийменниками чи з іменниками. Так, у реченні дієслова найчастіше пов'язані з іменниками. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку – число дієслів, визначення числа дієслова за числом іменника. Пригадайте, що дієслово, так як іменник, має дві форми числа – однину та множину. Дівчина катається. Тут іменник стоїть в однині. Дівчина. Що вона робить? Катається. Дієслово також стоїть в однині. А якщо ми візьмемо ілюстрацію, і в нас дві дівчинки, і це дівчата, що роблять? Катаються. Дівчата – це форма множини, катаються – це також форма множини. Зверніть увагу на закінчення. Отже, ми можемо зробити висновок, що число дієслів можна визначити за числом іменника. А тепер попрактикуйтеся. Виберіть дієслово до малюнка. Визначте число. Отже, перший у нас малюночок. Учень що робить? Пише. Це буде однина. Наступний малюнок. Учні, що вони роблять? Пишуть. Це множина. Спробуйте самостійно виконати наступні завдання. А тепер перевірте себе. Діти граються, і дитина грається. Хлопчик спить, і дівчинка, і хлопчик сплять. Так ви склали речення. Будь ласка, ці речення можете записати. А наступне наше завдання – пригадайте особи дієслів в однині та множині. Пригадуємо. Перша особа «я що роблю» – це однина, ми що робимо – це множина. Друга особа «ти що робиш» – це однина, ви що робите – множина. І третя особа він, вона, воно що робить – це буде однина, і вони що роблять – множина. Отже, потренуємося. Поставте дієслова у множині у відповідній особі.
Я малюю, ти захищаєш, він ходить, він ремонтує. Зупиніть презентацію, виконайте завдання. А тепер прошу, перевірте. Я малюю. В множині буде ми малюємо. Ти захищаєш. В множині ви захищаєте. Він ходить, вона ходить, воно ходить. У множині вони ходять. Він ремонтує, вона ремонтує, воно ремонтує. У множині вони ремонтують. Ще раз, будь ласка, прошу звернути увагу на закінчення. Запишіть цей приклад і виділіть закінчення. Наступна наша вправа, ви пам'ятаєте, ми з вами читали вірш Тараса Григоровича Шевченка. Повернемось до нього. Отже, у цьому вірші вам треба підкреслити дієслова і визначити, в формі якого числа вони вжиті. Тут дієслова вжиті в однині чи в множині. Читаємо. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Ви визначили дієслова? Перевірте. Так, тут дієслова заходить, чорніють, тихне, німіє, радіють, отпочинуть, дивлюся, лину. Підкресліть їх. А тепер будемо визначати число цих дієслів. Сонце заходить. Сонце, воно, це однина, заходить. Отже, дієслово стоїть в однині. Гори, вони, що роблять, чорніють. І це буде множина. Пташечка, вона, це однина, і що робить, тихне. Поле, воно, це однина, і дієслово буде також стояти в однині. Люди, що роблять? Радіють. Люди, вони, що роблять? Радіють, множина. Отже, дієслово теж стоїть в множині. Люди, що роблять? Отпочинуть. Це також множина.
Я що роблю? Дивлюся. Це буде однина. І я що роблю? Лину. Це також буде однина. Запишіть, будь ласка, цю вправу. Підкресліть дієслова і зверху напишіть число кожного дієслова. А зараз трішечки відпочинемо і в нас фізхвилинка.
Танцюємо разом! Ти не стій, не стрибай, настрій свій підіймай, ну давай, не зволікай, руки, ноги підіймай. Руки, ноги, три.
Відпочили, працюємо далі. Мовний практикум. Спишіть речення, розкриваючи дужки, поставте дієслова у теперішньому часі в необхідному числі. Зверніть увагу, прочитаємо перше речення і потренуємося. Школярі з радістю садити молоді деревця. Садити в нас дієслово в дужечках, яке нам потрібно поміняти. Тобто поставити в необхідному числі. Хто школярі, вони що роблять? Садять. Отже, пробуйте виконати наступне завдання самостійно. Виконали? Перевірте себе, будь ласка. Школярі з радістю садять молоді деревця. Це множина. Спортсмен з гордістю одержує нагороду. Тут спортсмен в однині одержує в однині. Соковитою зеленню вкривається земля навесні. Земля, що робить? Вкривається, це однина. І українські воїни дивують ворогів своєю мужністю і сміливістю. Воїни – множина, отже, дієслово ми ставимо в множині дивують. Зверніть увагу ще раз і перевірте, чи так ви написали закінчення. І останнє наше завдання для самостійної роботи. Вам потрібно списати прислів'я, визначити число дієслів, позначити в них закінчення. Прошу, виконуйте. А тепер ви маєте можливість перевірити завдання.
Отже, не ловить – це однина, не вгадаєш – однина, має – однина, приймає – однина, помагають – однина, множина, купиш – це дієслово в однині, не купиш – дієслово в однині і не вчать – дієслово, яке стоїть в множині. Зверніть увагу на закінчення. Не хваліться – це наказовий спосіб множина, і похвалитесь – це також множина. Сьогодні ми з вами працювали над визначенням числа дієслів за числом іменників. До нових зустрічей!